Привіт! Сьогодні поговоримо про щось, з чим ми стикаємось щодня – про ідеальну температуру. За цим, знаєте, стоїть один дуже простий, але водночас неймовірно потужний принцип фізики – це тепловий баланс. Саме він пояснює, як гаряче і холодне врешті-решт знаходять ту саму ідеальну золоту середину.
Отже, проблема ідеальної температури. Ну, щоб розібратися, як її досягти, давайте почнемо з чогось дуже простого, з повсякденної ситуації. Вона, знаєте, чудово покаже, про що взагалі йде мова. От уявимо класичну ситуацію. Є гарячий чай і холодне молоко. І от питання, як змішати їх так, щоб отримати ідеальну температуру? Щоб, знаєте, і не обпектися, але й щоб напій не став ледь теплим. Зазвичай ми робимо це на око, правда ж? А виявляється, фізика дає на це абсолютно точну математичну відповідь.
А відповідь ця насправді криється в одному з фундаментальних законів природи. Назвемо його золотим правилом енергії. Давайте ж розберемось, як воно працює.
Отже, для початку нам треба створити ідеальні умови. Уявіть собі таку собі закриту коробку, повністю герметичну, з неї нічого не виходить і в неї нічого не заходить. У фізиці це називається ізольованою системою. І навіщо це нам? А для того, щоб побачити рух енергії в чистому вигляді, без жодних зовнішніх впливів. Це, по суті, наші ідеальні лабораторні умови.
І от у такій закритій системі діє фундаментальний закон збереження енергії. Суть його проста. Енергія ніколи не створюється з нічого і ніколи не зникає в нікуди. Вона просто переміщується. Тепло, яке віддає гарячий об'єкт, воно ж не випаровується, правда? Воно обов'язково має кудись перейти. До іншого об'єкта.
Причому цей рух енергії – це, знаєте, вулиця з одностороннім рухом. Тепло завжди, от просто завжди, йде від гарячого об'єкта до холоднішого. І цей процес триває, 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 поки що, поки вся система не прийде до стану повної гармонії. Фізики називають це тепловою рівновагою. Це момент, коли температура всюди стає абсолютно однаковою. Всі поділилися теплом, і настав спокій.
Гаразд, це все звучить логічно, але як це порахувати? І ось тут починається найцікавіше. Весь цей, здавалося б, складний процес насправді можна описати одним напрочуд простим і, я б сказав, елегантним рівнянням – рівнянням теплового балансу.
Щоб зрозуміти це рівняння, давайте уявимо собі звичайні терези. От на одну шальку ми кладемо все тепло, яке віддали гарячі об'єкти, а на іншу – все тепло, яке поглинули холодніші. І в чому суть? А в тому, що для досягнення рівноваги ці шальки мають бути ідеально збалансовані, ні більше, ні менше.
І ось, власне, і воно – рівняння теплового балансу. Геніальне у своїй простоті. Q втрачене дорівнює Q отримане. Q – це просто позначення кількості теплоти у фізиці. Тобто, скільки тепла віддали гарячі тіла, рівно стільки ж тепла отримали холодні. Один в один. Це і є той самий закон збереження енергії, але тепер записаний мовою математики.
Добре, теорія – це чудово, але давайте перевіримо, як це все працює на практиці. І не просто на практиці, а на чомусь смачному. Перенесемо фізику прямо в нашу чашку і приготуємо ідеальний гарячий шоколад за допомогою нашого рівняння.
Отже, що ми маємо? Ось наші вихідні дані. Є гаряче молоко, є розтоплений шоколад. Ми знаємо їхню масу, знаємо початкову температуру кожного. І є ще один важливий параметр – питома теплоємність. Якщо просто, це те, наскільки добре речовина вбирає і утримує тепло. І наша задача, використовуючи всі ці цифри, знайти ту саму кінцеву збалансовану температуру, яку матиме наш напій. Логіка розв'язання насправді дуже проста і слідує з усього, про що ми говорили. Крок перший. Хто віддає тепло? Ну, звісно, гаряче молоко. Крок другий. Хто його приймає? Очевидно, прохолодніший шоколад. Крок третій. Ставимо їх на наші уявні терези, тобто прирівнюємо тепло, яке віддало молоко, до тепла, яке отримав шоколад. І все. Залишається останній крок – просто розв'язати це рівняння і знайти нашу єдину невідому – кінцеву температуру. І що ж ми отримуємо після всіх розрахунків? Барабанний дріб. Відповідь – рівно 70 градусів за Цельсієм. Ось вона, ідеальна температура нашого гарячого шоколаду. Це не магія, хоча дуже схоже, це просто фізика в дії.
Звісно, гарячий шоколад – це чудовий приклад, але цей принцип працює далеко не тільки на кухні. Давайте тепер поглянемо, чому розуміння теплового балансу має величезне значення і в нашому повсякденному житті, і в сучасних технологіях.
То де ж ще ми стикаємося із цим принципом? Та практично всюди. Саме розуміння теплового балансу дозволяє інженерам створювати ефективні системи охолодження, щоб двигуни наших авто не перегрівалися. Завдяки йому ми маємо термоси, які годинами зберігають чай гарячим. На цьому ж принципі будується енергоефективність будинків. По суті, все це про те, як розумно керувати теплом і використовувати енергію, не витрачаючи її даремно.
І наостанок давайте залишимо одне питання для роздумів. Ми ж з'ясували, що тепловий баланс – це універсальний закон. Тоді чому? Чому гаряча чашка кави, яку ми залишили на столі, все одно з часом охолоне? Адже за нашою логікою вона мала б знайти баланс і зупинитись. Це питання чудово нагадує, що ми розглядали ідеальну ізольовану систему, а реальний світ, він трохи складніший. І в цьому вся його краса. Дякую, що дослухали.